Я вітаю всіх, хто мене слухає і дивиться. І сьогодні ми продовжимо розмову про доцільність сексуальних обмежень, які накладає на людину християнство. Хотілося б думати, що моя попередній виступ, де я навів певні аргументи, і причому переважно посилаючись на праці Даніеля Унвіна та Пітіріма Сорокіна, які показують, що тільки те суспільство може досягнути високого культурного рівня, високого рівня цивілізації, у якому існує сувора мораль, зокрема у тім, що стосується міжстатевих стосунків. Але це повністю піднятої мною теми не вирішує. Мені було задано питання, як ви ставитесь до позашлюбної чистоти? І зараз, а в дискусії час обмежений, не завжди знаходиш потрібні слова, я постараюсь на нього відповісти докладніше. Найлегше при відповіді на це було би продемонструвати свою широту мислення і сказати, що все це залежить від конкретного випадку, конкретних обставин і конкретної людини. Але, по суті, така відповідь зводиться до анекдотичної ситуації, з непристойного анекдоту, пам'ятаєте, або хрестик зніми, або труси не тягни. І часто нам пропонують приспустити труси, не знімаючи хрестика. А я, говорячи релігійною термінологією, це порушення слів Христа, котрий казав: хай слово буде ваше так, так, ні, ні, а решту від лукавого. І, на мою думку, надто гнучка і широка відповідь на це питання, типа, з одного боку, ну, але з іншого боку, а вже не ті часи, але і це ваш особистий вибір, це від лукавого.
Але, з іншої сторони, ми не можемо ігнорувати те, що християнство діалектичне. Як казав мій однокурсник, воно не для середніх умов. У Премудрого Соломона сказано, що час збирати каміння і час розкидати каміння. Якщо застосувати ті слова до теми, яку ми розглядаємо, то можна сказати, що і до сексуальних питань теж ми маємо підійти з певною широтою і не обмежуватися емоційними стереотипами на кшталт фе, яка то кака. І насамперед спробуємо дати чітке визначення, що таке чистота. Найпростіше сказати, що чистота – це відсутність бруду. А що таке бруд? От тут ми стикаємося з цікавою особливістю. Жоден предмет не є брудний сам по собі. Наприклад, гній на руках – це безперечно бруд, а гній на полі – цінне органічне добриво. Різницю між брудом та чистотою ми сприймаємо переважно на рівні почуттів. Чистота нам приємно, подобається, а від бруду ми хочемо позбавитись, він нам огидний. Але якщо задуматись, то визнаємо, що бруд шкідливий не сам по собі, а тими наслідками, до яких він може привести. Наприклад, на брудних руках містяться патогенні мікроорганізми, які можуть викликати небезпечні захворювання, тому руки треба мити. Загалом цей же принцип можна і застосувати і до сексуальності, і щодо сексуальних обмежень. Іншими словами, некерована сексуальність є шкідливою не сама по собі, а тими наслідками, до яких вона приводить чи може привести. Але коли, з іншого боку, ми накладаємо на сексуальність нерозумні обмеження, а будемо відверті, загально прийнята релігійна мораль часто сприяє цьому, ми стаємо схожими на жінку з приказки, котра з брудною водою вихрапнула і дитину. Тобто надмірна увага до так званої дошлюбної чистоти приводить до асексуальності і порушення цієї важливої біологічної функції.
У наш час у релігійній полеміці, щоб бути переконливим для опонента, ми маємо дотримуватись логічних принципів. Одними посиланнями на Біблію зараз нікого не переконаєш. Тому я пропоную такий принцип. Якщо нам вдасться довести, що дотримання даного принципу ні в чому суттєвому нас не обмежує і гарантує безпеку, а порушення хоч і дає певне задоволення, але приводить до набагато гіршого наслідків, ми його приймаємо. І це стосується будь-якого правила, не тільки заборони на блуд. І по-друге, ми маємо показати, що між порушенням заповіді та наступними неприємностями є причинно-наслідковий зв'язок. А якщо, дотримуючись даного принципу, особа не досягла бажаного результату, то це сталося внаслідок недодержання нею інших принципів. У суперечності між захисниками і противниками сексуальних обмежень перші, як правило, реагують в основному емоційно. Мовляв, це наш особистий вибір, наша особиста справа, і яке ви маєте право втручатися у наше особисте життя. Але іноді вони наводять низку аргументів, які мають підтвердити їх правоту. Кого вони хочуть переконати, нас чи себе, це питання дискусійне. Але станемо на їх точку зору і спробуємо на них відповісти. Коротко, їх основний аргумент можна висловити так. Дошлюбні стосунки дають можливість краще пізнати і зрозуміти партнера. Не можна заперечувати, що сексуальність – це дуже важлива сфера і тонка сфера нашого життя, і справді сексуальна несумісність може бути серйозною проблемою для подружжя. Наприклад, молодий чоловік у першу шлюбну ніч виявляється сексуально неспроможним. Але чи це і настільки складна проблема, щоб її не можна було вирішити? Тому що в абсолютній більшості випадків Це стається з тої не з його фізичних чи психічних недоліків, а в результаті надмірного хвилювання і надмірної відповідальності. І коли дружина замість того, щоб істерити або вигнати його з ліжка, проявить тактовність, делікатність, вона виграє набагато більше. Подружнє життя не обмежується однією шлюбною ніччю. І, як правило, з часом усе нормалізується. А в крайніх випадках можна звернутися до лікаря. Сексологи стверджують, що абсолютна сексуальна несумісність зустрічається досить рідко. Проте життя показує, що у так званих випадкових, точніше кажучи, дошлюбних зв'язках ситуація може бути набагато гіршою і закінчитися психологічною, а часом і фізичною травмою. Ну, проілюструю це. Дівчинка побачила на вулиці свою знайому, привіталася з нею і каже мені: а знаєте, що про неї розказувала? Хлопець її грав, перепрошую за цей цинічний термін, но цитую ту, дослівно цитую ту, яка мені це розказувала, а потім розказував, як вона плакала. Мене піська болить, мене піська болить. А ми сміялися з того, ха-ха, піська болить. Звичайно, це крайній випадок. Багато молодих людей може заперечити, у мене таке було, і мені за це нічого не було, а задоволення маса. Але повернемося до принципу, на який було вказано раніше. Якщо даний вчинок може мати шкідливі наслідки, від нього слід відмовитись. Це треба спробувати, це для підлітків, які ще життя не знають і не знають, наскільки важко воно доводиться розплачуватися за наші помилки. А іншими словами, береженого Бог береже. Чи вірите в Бога, чи ні, ви маєте визнати, що це важливий принцип соціальної адаптації. Другим аргументом на захист дошлюбних зв'язків є те, що особи, які суворо дотримуються моральних норм, нерідко бувають нещасними.
Не варто цього заперечувати. Але стверджувати, що таке саме стається через те, що саме через це вони і страждають, не можна, хоча на перший погляд так воно і виглядає. Пояснення тут може бути таке. Одних принципів вони дотримуються, а інші порушують. І останні є причиною їх особистісних проблем. Розглянемо конкретний приклад. Дівчинка вийшла заміж дівчиною, тобто зберегла цноту до весілля, а в сімейному житті вона нещасна. Чоловік бабник, алкаш та й руки розпускає. Причина цього їх труднощів аж ніяк не в так званій дошлюбній чистоті, а в тому, що вона зробила неправильний вибір. Вона б могла розлучитися, але це протирічить її релігійним принципам. Бо сказано, любов довго терпить, значить і ти терпи. Таку ситуацію я розглядав у попередньому відео і тут повторю і додам. Якщо жінка і справді любить чоловіка, хай терпить і далі. Це допоможе їй побачити його хороші риси, наприклад, пияк, але діти його люблять, і майстер на всі руки, коли тверезий, і утриматись від необачних вчинків. З одним вона розлучиться, а чи знайде іншого і кращого невідомо. Крім того, можна припустити, хоча сказати, що таке трапляється завжди, ми цього стверджувати не можемо, що своєю любов'ю, своїм хорошим ставленням до чоловіка вона його змінить. Однак у історії церкви таке про це розказується, це відомо. Наприклад, мати блаженного Августина, а це людина свята, наскільки я знаю, і його мама Моніка теж була канонізована як свята, мала дуже грубого чоловіка, грубого і нестримного в сенсі. Але так як вона ставилася до нього добре, то з часом він змінився і став більш стриманий і лагідний. Так що і таке трапляється. Але з іншого боку, якщо чоловік так дістав жінку, що вся любов до нього пройшла, то вважає, що розлучитися з ним гріхом не буде. Вище наведені слова апостола Павла стосуються тих ближніх, які ми любимо. Так само і не можна засуджувати чоловіка, котрий розлучився з гулящою жінкою, тому що в Євангелії прямо сказано, що він має на це право. На мою думку, проблема трохи в іншому. Раніше, коли суспільство було більш патріархальним, молодих людей могли одружити без їх згоди. І, звісно, це могло приводити до подальших системних трагедій. У Франка в «Украденому щасті» про щось таке і говориться. Але давайте поглянемо на проблему відсторонено. Припустимо, у нормальній у сенсі люблячі батьки хочуть купити дитині іграшку. Яку вони оберуть? Найкращу, але відповідно до своїх фінансових можливостей. А якщо батьки вибирають чоловіка для своєї доньки, як вони вчинять? Загалом так само. Виберуть хлопця з хорошої сім'ї, порядного, приємної зовнішності, але такого, щоб хотів одружитись на їх доньці. На сина олігарха вони навряд чи будуть розраховувати. А якщо дівчина сама буде робити вибір, а ще й під впливом шалених почуттів, коли у серці палає вогонь кохання, і її обранець сприймається, м'яко кажучи, неадекватно, у серіалах на таке дивитись цікаво, але в реальному житті це веде до трагедії, як правило. Зараз така ситуація, коли молоді вперше бачать один одного лише на весіллі, є рідкісною.
Час між першим побаченням, повномасштабними статевими стосунками та одруженням ніхто не лімітує. Вибір партнера у більшості випадків також. Але, наважившись на відповідні стосунки, ти несеш повну відповідальність за всі наслідки твого вибору. І перекласти їх на інших, наприклад, на батьків, які одружили тебе проти твоєї волі, не вдасться. Але питання правильного вибору у стосунках між чоловіком і жінкою слід обговорити більш детально, що я, мабуть, і зроблю в одному з наступних випусків. А зараз прощаюсь з вами до наступних випусків.